Розкажи більше про казначейство. Що це таке, навіщо, як працює, який сенс у казначействі? Казначейство в структурі бізнес-групи – це фінансовий центр, який відповідає за управління грошовими потоками, ліквідацією, фінансуванням та фінансовими ризиками в усій групі компаній. Його робота нагадує діяльність всередині корпорації банку. Що таке казначейство? Це підрозділ, який контролює рух грошових коштів між бізнесами, централізовано управляє фінансуванням, забезпечує ефективне використання вільних коштів, оптимізує фінансові ризики, валютні операції, кредити, інвестиції. Навіщо потрібно казначейство? Управління ліквідністю забезпечує, щоб у всіх бізнесів була достатня кількість грошей для операцій. У разі нестачі у бізнесу надає короткострокове фінансування. Оптимізація фінансових потоків, об'єднання грошових потоків різних компаній в єдину систему cash pooling. Економити на банківських відсотках і комісіях. Концентрація фінансів, усі кошти групи компаній накопичуються на рахунках казначейства. Це дає змогу централізовано інвестувати кошти або спрямовувати їх на стратегічні об'єкти. Керування фінансовими ризиками. Контролює валютні ризики, відсоткові ставки, боргові зобов'язання. Використовує хеджування для захисту від несприятливих ринкових коливань. Оптимізація фінансування. Якщо один бізнес має надлишок коштів, а інший – дефіцит, казначейство перерозподіляє гроші без залучення зовнішнього дорогого фінансування. Контроль фінансової дисципліни. Казначейство контролює, чи використовує бізнес кошти ефективніше, відповідно до фінансового плану. Як працює казначейство? Моніторинг залишків, щоденний контроль рахунків усіх бізнесів. Cash pooling – вільні гроші з усіх компаній зводяться на єдину групу для ефективного управління. Фінансування. Якщо бізнес потребує кошти, він отримує їх через внутрішній кредит від казначейства під відсоток. Інвестиції. Надлишкові кошти можуть інвестуватися в короткострокові інструменти або направлятися на стратегічні цілі. Який сенс у значущості? Забезпечує фінансову стабільність групи. Дозволяє власнику бачити повну картину фінансових потоків.
Змінює залежність від зовнішнього фінансування. Підвищує прибутковість через ефективне використання ресурсів. Отже, казначейство – це фінансовий мозок бізнес-групи, який гарантує, що гроші працюють максимально ефективно. Чи можна сказати, що казначейство – це, по суті, внутрішній банк бізнесу? Так, абсолютно. Казначейство у структурі бізнесу можна вважати внутрішнім банком. Казначейство дійсно виконує функції внутрішнього банку з тією різницею, що воно працює не із зовнішніми клієнтами, а в інтересах бізнес-групи та власника.